Український мудрий нарід підтримує одних, а голосує за інших.
Це якийсь страх оцієї радикальності, можливо.
Я не знаю, що це. Це якась, можливо, ментальність всередині українців. Вони навіть чесно це визнають і прямо в очі говорять, що ви дуже хороші хлопці, ви там класні воїни, молодці, але нехай політикою займаються якісь інші. А якісь інші – це ж зазвичай пройдисвіти. І хочеться вірити завжди в казочки, хочеться вірити завжди, що тобі там товстіший бутерброд намажуть маслом, товстішу ковбасу на неї покладуть. Хочеться вірити в те, що там колись станеться таке, що ковбаса буде по 2,20. Людська природа така. І ці пройдисвіти, вони ж це обіцяють. Ми, як чесні люди, не можемо обіцяти, ну, відвертої брехні людям. А для пройдисвітів це абсолютно нормально. А пересічна людина проста хоче вірити в щось прекрасне і, відповідно, за це і голосує.